Тисячі волонтерів приїхали на вихідних до затоки Пленті у Новій Зеландії. Вони допомагають відчищати трьохсоткілометрове узбережжя та його перлину пляж Оману від нафти та сміття з судна Рена. Воно наскочило на риф поблизу популярної туристичної принади Нової Зеландії.
If the wind's taking it out to sea, it will take it out to sea to different locations.
Якщо вітер відносить нафту в море, то вона буде у різних місцях.
And we've actually found over the last couple of days, places that we have had oil, the next day it's actually quite clean because the water's actually moved it out, and with the current, moved it progressively down the beach.
Останні кілька днів ми знаходимо нафтові плями, повертаємося наступного дня, а їх там вже немає. Вона рухається із течією, але рано чи пізно хвилі виносять її на берег, і після відливу вона залишається.
But generally speaking, every low tide the oil's left on the beach, which gives us an opportunity to uh, get in there and uh, clean it up.
Там ми нафту і прибираємо, сказав Тодд Греєм, представник австралійської групи реагування.
trois cent cinquante tonnes de pétrole se sont déjà échouées sur les plages de la région.
триста п'ятдесят тонн нафти вже прибрали з пляжів, великих плям більше немає, проте є багато залишків, які теж треба зібрати.
Si les grosses flaques ont disparu, il reste tous ces petits résidus à ramasser. Un travail de fourmi pour les deux mille six cents personnes qui se sont déjà portées volontaires.
Важке завдання для понад двох з половиною тисяч волонтерів.
Le nettoyage ne fait que commencer.
Більша частина роботи у них ще попереду. Вилив нафти став катастрофою для місцевої туристичної інфраструктури. У південній півкулі сезон тільки починається, але у затоці Пленті вона перекладається як затока достатку. Цього літа туристів не очікують.
No one's going to be coming here. We've had all our charters cancelled and all of our trips cancelled.
Ніхто не збирається сюди, усі наші тури скасовані, усі замовлення скасовані.
Um, the phones are pretty much the only phone calls we're getting is people wanting to cancel fishing trips.
Нам дзвонять лише для того, щоб відмовитися від наших послуг. У нас немає вибору, будемо рухатися на інші пляжі, бо збанкрутіємо, якщо залишимося, сказав Рассел Енсор, що разом з братами володіє трьома прогулянковими човнами.
So yeah, we just don't really have a choice. We stay here, we go bankrupt, so we have to move.
Виток нафти з Рени триває. За оцінками, там залишилося ще понад півтори тонни. Судна також опали вісімдесят вісім контейнерів, деякі з них із хімічними речовинами.